Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про ефекти накладання шарів в Krita, розглянемо, які вони є і як ними можна користуватися, яким чином можна задавати ці налаштування. Крім того, поговоримо про варіанти змішування оцих режимів в шарах, ну і відповідно, щоб ви могли це використовувати при роботі з якимись графічними об'єктами. Отож, в мене вже є створений проект в Krita з написом певним, до якого ми можемо задавати відповідні режими накладання шарів. Але ну, це не обов'язково може бути текст, це може бути якесь зображення, якийсь елемент, який у вас є, так, до нього ви також можете ось ці режими накладання додавати. Ну, до будь-якого об'єкта, який у вас є в Krita, ви можете ці штуки застосовувати. Отож, яким чином ми можемо додати а, стиль шару? Для цього нам потрібно на, клікнути на шар і вибрати праву кнопку мишки, і в нас відкриється елемент стилі шару. Я її трошки зміщу в бік, щоб ми могли, ну, в принципі, бачити, що в нас тут буде відбуватися а, безпосередньо з нашим зображенням. В принципі, ці стилі шару певним чином схожі з тим, що ми маємо в Photoshop, але мають якісь свої певні відмінності. Ну, давайте розберемо, які взагалі є в нас стилі цього шару, які ми можемо, верніше, ефекти шару, які ми можемо додати. Ну, перший ефект — це є тінь. Я думаю, що тут зрозуміло, ми клікаємо на наш елемент, в нас додається тінь. От бачите, вона там промальовується. Що можна робити, яким чином можна цю тінь налаштувати? Ну, по-перше, в неї стоїть режим накладання арифметичний, який називається множення. Можемо ми цій тіні задавати певний колір, так? Тобто, щоб вона у нас була не чорна, а там, наприклад, блакитна. Можемо вказувати, наскільки вона у нас буде сильно прозора чи не прозора. Так? Вказувати напрямок. Тут є певні елементи, які є, плюс ми можемо ввести самостійно кут, який нас цікавить, і задати так, як нам би було, наприклад, до вподоби. От є сорок п'ять, можна там, наприклад, в зворотньому сто тридцять п'ять задати, так, і воно там знизу буде підсвічуватися. Далі йде елемент відстань, який вказує на то, на якій відстані відповідно буде формуватися ця тінь. Так, чим вона менша, тим відповідно тінь буде формуватися в нижчому елементі. Так, далі йде елемент розсіювання, наскільки ця тінь буде розсіювати, ну і безпосередньо її розмір. А, ну, ці параметри ви в свою чергу задаєте відносно ваших якихось потреб. Так, і там для того, щоб воно якось у вас Відображалося, краще собі пробуєте працювати з цими елементами так, як вам потрібно. Крім того, тут є параметр шум, який вказує на те, скільки, наскільки воно буде сильно розсіюватись. Також, також можна а, вказати, що в нас відбувається згладжування, а, так, і вказати галочку, що шар відбиває тінь. А, наступний елемент це йде в нас, ну, і знову ж таки ми можемо його відключити. Наступний елемент це йде внутрішня тінь. В принципі, тут налаштування схожі, тільки вони чуть-чуть, вони працюють всередину. Так, знову ж таки, тут можна різні варіанти використовувати, можна варіанти множення використовувати, так, можна там підібрати якийсь колір, який вам більше до вподоби. Також можна промалювати прозорість, непрозорість цього елемента, відстань, на яку буде ця внутрішня тінь задаватися. Так, от бачите, я зменшую, воно вже починає від країв трошки там якось цікавіше виглядати. Також елемент є придушення. Так, чим більше це значення, тим відповідно тінь так більш від країв виглядає. Ну і, звичайно, сам розмір. Ми можемо розмір цієї тіні зменшити, збільшити. Так, бачите, вона тут суто тільки по краях у нас відформувалася. Наприклад, я заберу. От. І з внутрішньою тінню який результат у нас виходить. Також можна задавати згладжування, аналогічні значення з кутами і так далі. Ну, в принципі, вони є так як значення антагоністи. Так, зовнішня тінь це в нас показує тінь, яка зовні, внутрішня тінь це тінь, яка йде всередині. Далі йде в нас наступний ефект, це є зовнішнє світіння. Так, тут можна підбирати якісь свої значення кольорів, по-перше, так. Можна зробити це у вигляді градієнту. Причому можна цей градієнт налаштувати під ваші якісь потреби. Можна взагалі зробити, що цей градієнт буде йти до прозорості. Так, наприклад, я хочу, щоб в мене йшло від там блакитного, так, до там прозорості певної. Е, так, ну, тут є різні варіанти шум, яким чином воно буде накладатися.
Так. Яким чином воно буде в нас висвітлювати, розсіювання відбуватися, чи це в нас м'яке, так, чи точне, сам розмір його, ось цього елемента, так, діапазон розходження. Ну і відповідно також можна там попрацювати з згладжуванням, задати, щоб відповідний цей ефект згладжування у нас працював. Ну, оскільки, бачите, в мене тут висвітлення йде на зовнішній контур, давайте якось його зробимо ще меншим, зробимо м'яким і задамо колір зелений, наприклад. Так, ну, в мене воно поки промальовується, то там треба з цим чуть-чуть попрацювати. Ну, але бачите, в загальному воно працює е, точно таким самим а, варіантом, як і попередній, так, тільки е, цього разу це вже йде світіння, а не тінь, і відповідно режим трошки інакший. Е, також йде внутрішнє сяйво. Цей ефект внутрішнього сяйва передбачає, що в нас буде вну, ну, всередині воно там підсвічуватися, так, якимось певним елементом, різні напрямки, шуми, можна вказати, чи м'якіше воно буде, чи точне. Можемо вказати, звідки буде йти, чи з центру, так, як зараз, чи, можливо, з краю. Можна також придушення вказати, можна вказати розмір і діапазон, так, щоб воно у нас якось було цікавіше. Ну, у мене оці зовнішні контури зараз не від... Так, давайте я це... Так, секунду, я зараз... Так, рухаємося далі. Я вже зробив, щоб не було тих контурів зайвих синіх, які залишилися з попереднього. Ну, інколи в Krita така ситуація буває. Е, так, от давайте я це переміщу. Е, і рухаємося далі. Наступні елементи, які тут є. Так, ми зупинилися на внутрішньому сяйві. Також є елемент, який називається фаска рельєф. Ми можемо вибрати стиль, як воно буде формуватися. Так, барельєф, дутий рельєф.
Так, от, можемо сказати, яким відбуває, буде відбуватися методика побудови цього рельєфу. Так, як може його глибина, на скільки відсотків буде задана, як він буде формуватися, чи вгору, чи вниз, безпосередньо самий розмір. Так. Ну, відповідно, чим цей розмір більший, тим, відповідно, воно там переформатовує зовнішній вигляд. Ну, давайте я такий надзвичайно великий розмір задавати не буду, трошки менший. Також можна попрацювати над контуром, так, задати якийсь колір, який там буде у вас використовуватися, цього барельєфа, наскільки він там прозорий, непрозорий, тінь до цього елемента. Також можна тут попрацювати, включити також, побачити, якщо фаска відключає контур і текстура в нас не активний цей елемент, але коли фаска включена, контур у нас активний, і ми можемо вказати діапазон цього контуру і його згладжування, наскільки він там у нас буде згладжуватись чи ні. Ну і так само ми тут можемо собі вибрати текстуру для цього елемента, ну і накласти відповідну текстуру на наше зображення. Так, от зараз вона у нас там, а, секунду, я не підключив. Зараз вона у нас накладається на ось цей елемент. Так, також можна там глибину цієї текстури вибрати. Тут є різні варіації текстури, окрім тої, що в нас тут встановлена, а також можна її додатково ще налаштовувати. Ну, бачите, текстура в нас до контуру задалася. А ну зараз. О, є. От, вона тут встановлюється. Ну, давайте змінимо на цей. Ну, це трошки займає часу переналаштування цієї текстури, але в загальному там от тут на контурах вона відображається. Йдемо далі. Наступний варіант це є атлас. Він дозволяє встановлювати відповідно зміщення цього тексту, типу оце ок в нас буде певним чином зміщатися і формувати якийсь ось такий зовнішній вигляд для нашого елемента. Тобто в загальному це в нас йде ок, а ми можемо тут встановлювати відстань, наскільки ми внутрішній оцей елемент атласу будемо змінювати, і таким чином буде наповнюватися зовнішній вигляд нашого елементу. Далі йде в нас елемент накладання колір. Тут ми просто вибираємо колір, який ми хочемо змінити, і в принципі ми можемо вказати, що в нас тут буде відбуватися. Якщо в нас, наприклад, звичайно, то ми просто можемо замінити колір для цього об'єкта. Якщо хочемо якесь там поєднання, так, жорстке змішування, відповідно маємо якісь такі формати.
Накладання градієнту аналогічний до накладання кольору, тільки, відповідно, елемент формується в вигляді градієнту. Так, візьмемо, наприклад, звичайний, і ми побачимо, що в нас сформувався цей градієнт, який в нас є тут закладений. Його знову ж таки можна змінювати, налаштовувати під ваші потреби і е, розуміння. Також можна вказувати, що градієнт у нас буде зворотній, тобто в інший бік буде дивитися. Е, можна вказати, якого типу градієнт має бути: лінійний, радіальний, кутовий чи там ромбоподібний. Також можна вказати, що в нас має бути вирівнювання за штрихом, вказати напрямок цього градієнту, ну і відповідно масштаб. Чим, в свою чергу, менший масштаб, тим відповідно у нас буде цей. Ну і, звичайно, чим більший масштаб, тим відповідно перехід у нас буде більш, більш радикальний. Також можна вказувати елемент, який додасть підмішування шуму. Також у нас є ще один об'єкт накладання візерунку. Тобто, що ми можемо зробити? Можемо взяти якийсь певний візерунок, який в нас є. Так, от, і накласти на наше зображення. Причому ці візерунки можна ще додатково піддовантажувати, але в загальному ось такий цікавий вигляд у нас може сформуватися. Ну і останній елемент – це штрих. Він передбачає, що ми можемо додати контур до нашого об'єкта. Причому цей контур ми можемо змінювати, можемо задавати якісь певні значення для цього контуру, як він буде формуватися, звідки він буде формув... додаватися, так, чи ззовні, чи зсередини, чи, можливо, наприклад, взагалі з центру нашого елементу, який буде режим накладання в ньому. Так. Ну і яке значення непрозорості. Ну і в результаті ми можемо собі сформувати якийсь стиль даного елемента в залежності від того, що в нас потрібно зробити. Ну, коли ми собі повністю попрацювали з тими стилями, ми можемо нажати «Гаразд». І подивіться, будь ласка, сюди, я би хотів звернути увагу, що ось тут в нас відкрився елемент еф ікс. Так, в мене тут меню. От, еф ікс. Він якраз означає, що в нас до цього елементу доданий, доданий стиль шару, з яким ми можемо в свою чергу працювати. Так? Зараз я його ще виділю додатково. От, бачимо. Якщо ми на нього клікнемо, то ми можемо його відключити. Клікнувши ще раз, ми його підключаємо для того, щоб подивитися, як він у нас там буде виглядати. На цьому поки що все. Дякую за увагу.